На жаль, о двадцять третій двадцять Ірина Фаріон померла.
Так, ця, ця, звичайно, новина сколихнула всю Україну, нікого не залишила байдужим. Фаріон били, коли вона викликала таксі, щоб поїхати до доньки. Буквально перед замахом вона набрала доньку Софію, сказала, що закінчила запис нової програми для свого ютуб-каналу, тепер може спокійно відпочивати. Мала їхати на вечерю. В неї поцілили якраз тоді, коли вона чекала на вулиці таксі, розповів друг родини загиблої.
І, власне, на наступний день львів'яни почали зносити квіти і лампадки на місце вбивства Ірини Фаріон. Покажи, Юра, будь ласка, фоново це відео.
Так, ми відео, відео будемо показувати фоново, крім того, що відбувалося сьогодні під час прощання на Личаківському цвинтарі. Так.
Тут навіть на цьому відео ще зображена кров пані Ірини. Люди, її рідні, близькі, і сусіди почали, і навіть незнайомі люди почали зносити лампадки і квіти до місця вбивства.
Зять мовознавиці Василь Особа, який захищає Україну на фронті, опублікував фото снарядів, підписаних за Фаріон. Наші військові завжди швидко і оперативно реагують на такі резонансні події і на таке вбивство, яке сталося, так би мовити, умовно безпечному Львові.
Також стало відомо, що під час замаху на Ірину Фаріон більшість камер відеоспостереження не працювали, бо не було світла. Про це повідомив у своєму Фейсбук депутат Львівської міської ради Зінкевич. Станом на ранок після вбивства у Львові тривають слідчі дії поліції спільно з ес бе у. Правоохоронці вивчають відео з камер спостереження та опитують свідків, повідомили це у прес-службі Львівської поліції.
Так, після того, як сталося це жахливе вбивство, до Львова приїхав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він під час брифінгу повідомив, що у слідства наявні дані про те, що підозрюваний кілька днів перебував біля будинку Ірини Фаріон у визначений час. Ми перевіряємо цю інформацію. Працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може дати слідству додаткову інформацію, зазначив ще в день вбивства Ігор Клименко. Також розповів, що на місці знайшли гільзу. Після проведення судово-медичної експертизи слідчі матимуть додаткові відомості.
Також одразу після нападу правоохоронці кваліфікували це як замах на умисне вбивство, і також ця інформація ще станом на вечір після вбивства. Якщо у вас є будь-яка інформація про обставини скоєння злочину, повідомляйте її поліції. Але, власне, ця інформація не змінилася, адже вбивцю не знайшли і досі.
Так, ну і як повідомив Ігор Клименко, поліцейські спільно із співробітниками ес бе у проводили комплекс заходів, щоб знайти стрільця. Паралельно використовували технічні можливості для ідентифікації нападника. Основні версії, які розглядали на хвилину вбивства – особиста неприязнь, громадсько-політична діяльність пані Фаріон. Не виключаємо, що вбивство має замовний характер, сказав Ігор Клименко, і зібрали всю оперативну інформацію, перевіряють, щоб виносити на загал, але правоохоронці працюють. На даний момент вбивцю Ірини Фаріон не знайшли, і це викликає дуже багато питань в українському суспільстві.
Так, власне, правоохоронці досі встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства. Покажіть, будь ласка, фоново його фото і відео, яке опублікували правоохоронці. Наразі відомо, що є основні прикмети його: вік близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, він худорлявої статури. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболку червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові він мав панаму темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями. На ногах він був вдягнутий у білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, і також на руках у таку спеку мав червоні рукавиці. Тому, якщо ви володієте якоюсь інформацією, що допоможе ідентифікувати цього хлопця або встановити його місце розташування наразі, ви можете зателефонувати до поліції.
Звичайно, що це резонансне вбивство шокувало і Львів, і Україну. Мотиви злочинця, якого так і не знайшли, залишаються теж невідомими, але багато серед тих, хто прийшли попрощатися з Іриною Фаріон, говорили, що однозначно тут є рука, рука Кремля. І вчора та тисячі людей прийшли попрощатися з Іриною Фаріон, коли правили парастас у гарнізонному храмі Петра і Павла. Відео від нашої колеги Мар'яни П'єцух.
Так, це, власне, вчорашнє відео. У Львові тривало прощання з Іриною Фаріон. Взагалі, ми навіть по відео можемо побачити, що кількість людей біля храму вражала вчора і вражала також сьогодні.
Показуйте відео, Юра, показуйте відео, виводьте все.
Показую фоново. І також на смерть Ірини Фаріон відреагував також Максим Козицький, голова Львівської О В А.
Він написав, що вона безмежно любила Україну, віддано захищала і мову, культуру та звичаї, навчала і надихала мільйони українців. Сьогодні, власне, у Львові у гарнізонному храмі відбувся чин похорону Ірини Фаріон. Попрощатися з Іриною Дмитрівною та провести її в останню путь пішли тисячі людей, зокрема, це і представники влади, учні, друзі, родина, громадськість та усі, кому була небайдужа мовознавиця. Опісля чину поминальної панахиди у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла похоронна процесія вирушила на Личаківський цвинтар і спочиватиме Ірина Фаріон на центральній алеї поля номер двадцять два неподалік могили Володимира Івасюка.
Так, одразу після вбивства висловив своє співчуття міський голова Андрій Садовий. Біль. Стало відомо, що Ірина Фаріон померла у лікарні. Він так само в себе в телеграм-каналі виклав фотографії, де онуки Ірини Фаріон несуть її фотографії, зять військовослужбовець ніс хрест. Багато було реакцій, нікого це не залишило байдужими. Втрата непересічних особистостей, а Ірина Фаріон була саме такою, особливо її вбивство несе ряд суттєвих загроз. Про це написав народний депутат Ярослав Юрчишин. Посилює недовіру між владою, перш за все, правоохоронними і спеціальними службами та прихильниками вбитої. Війна суттєво послабила цю взаємодовіру, консолідуючи суспільство. Але на третій рік повномасштабного вторгнення недовіра відновлюється, і це небезпечно, пише народний депутат, бо коли не віриш власним спецслужбам, які завжди є за що критикувати, не знає держави, без де б суспільство фанатіло від внутрішньої безпеки, то чужим працювати легше. Так, і ми якраз зараз про це поговоримо із нашим гостем, політологом Миколою Бучином. Ми, пане Микола до нас доєднується. Пане Микола, доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Так, дякуємо, дякуємо, що ви до нас приєдналися. Отже, які наслідки будуть мати це вбивство? Як, на вашу думку, реагує і відреагує українське суспільство? Ну і ключове питання, те, що турбує всіх. За що та головне, хто вбив Фаріон, ну і хто був замовником цього вбивства?
Давайте я, напевно, почну з кінцевого вашого запитання про те, хто замовник і хто вбив. Звичайно, що ми маємо розуміти, що поки не затримані виконавці, поки немає якихось висновків відповідних спецорганів, ми можемо тільки припускати, ми можемо тільки думати, гадати варіанти. Але, ну, на моє переконання, я би головною версією розглядав все-таки слід Росії. Тому що, е, якщо ми говоримо про якийсь варіант там, ну, особистого і там неприязні, ну, я думаю, що будь-яка адекватна людина має розуміти, що Фаріон, Ірина Фаріон – це є знакова фігура, Це є людина, яка дбає про благо України, української мови, української культури. Тому навіть якщо б адекватна людина мала якусь дуже велику образу на Ірину Дмитрівну, все рівно навряд чи ця людина пішла б на такий крок, як там сплановане вбивство цієї громадської діячки. Тому, ну, звичайно, є ще варіант того, що це зробила якась абсолютно неадекватна людина, таких теж, на жаль, вистачає в кожному суспільстві. Але мені здається, що найбільш ймовірним варіантом все-таки є варіант російського сліду. Чому? Тому що Ірина Дмитрівна Фаріон, вона з одного боку була знаковою фігурою, тобто її вбивство, особливо в контексті тих останніх скандалів, звільнення з роботи, поновлення і так далі, воно, скажімо, було резонансним. Тобто це вбивство потенційно могло спричинити значні наслідки, а з другого боку до Ірини Дмитрівни було відносно легко добратися, тому що, ну, до чинних політиків, депутатів добратися набагато важче, ніж, наприклад, до екс-депутатів чи
Так, пан, пане Миколо, пропав зв'язок.
Пане Миколо, що зі...
Сподіваємося, що він зараз до нас, до нас зараз повернеться. Так, тому що ми б хотіли поговорити, які кроки повинно зробити українське суспільство. Ну і як показав сьогоднішній і вчорашній день, що ця трагічна подія українців об'єднала.
Так, а ми поки що е, можемо навести кілька влучних висловів Ірини Фаріон. Е, власне, сьогодні їх опублікував телеграм-канал Львівичі. Хотіли б кілька з них зачитати, тому що е, вони є дуже важливими для нашого суспільства. Зокрема, е, вони варті того, щоб ми і ви задумались над цим. Крихкість життя, ми так мало перебуваємо на цій землі, якихось сімдесят-вісімдесят років. Я не розумію, як можна це марнувати, як можна не використати цей час, щоб віддати все, що маєш. Окрім того, дуже багато висловів про українську мову. Мову не знають або ті, хто політично упереджені, або розумово відсталі, в якій системі координат перебуваєте ви. І, зокрема, дуже відомий вислів про свою смерть. Вона і прокоментувала в одному з інтерв'ю, і вона сказала: «Я не боюсь своєї смерті, такі, як я, своєю смертю не вмирають». Життя, ніби вона дивилася в майбутнє.
Так, отже, пан Микола до нас повертається. Так, дякую, пане Микола, що ми трошки вас затримали і перенесли ефір, що ви до нас прийшли. Дуже важливо чути вашу думку як політолога. Що має зробити, які має зробити кроки українське суспільство, як ми маємо реагувати так, щоб це не використали наші вороги?
Ну, по-перше, я думаю, що е, вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон має, на мою думку, відіграти дуже важливу роль, тобто через таку жертву українське суспільство має нарешті зрозуміти, що е, українська мова є дуже великою цінністю, вона є такою ключовою цінністю для нашого виживання, для нашого майбутнього, для розбудови нашої справжньої української нації, української культури, української держави. Тобто дуже б хотілося, щоб оце вбивство показало, що наші вороги зазіхають на нашу культуру і мову, і, відповідно, ми маємо всіма силами зробити все для того, щоб не дати нам можливість це зробити. Їм, вірніше, ворогам можливість це зробити. Тому, ну, в мене є таке сподівання, я не знаю, наскільки воно виправдається, але мені все-таки хочеться вірити, що кожен українець, чи майже кожен українець зараз зрозуміє, що все-таки ті речі, про які говорила Ірина Дмитрівна, вони є настільки важливими, що ворог навіть пішов на безпосереднє виконання такого показового вбивства для того, щоб не дати можливість таким знаковим фігурам, як Ірина Фаріон, власне, захищати і відстоювати українську культуру і українську мову. І мені би дуже не хотілося, з іншої сторони, іншу сторону медалі, щоби таке вбивство призвело до того, щоб ми почали зараз підозрювати один одного, щоб ми зараз почали думати, а чи то якісь розборки, а чи це якісь політичні перипетії, але чи це, це просто там якісь, скажімо, внутрішньоукраїнські замовлення, бо тому що, напевно, ціє, цим вбивством ворог і хотів показати і призвести до того, що українці почнуть звинувачувати одні одного, там опозиція владу, влада опозицію, ще хтось когось, і, відповідно, це таким чином буде дестабілізувати суспільство. І ще одне, один момент важливий, мені здається, що отаким вчинком, якщо ми, власне, припускаємо, що тут справу мав Росі-, російська рука і російський слід, то в даному випадку ми можемо припустити, що в такий спосіб, такий показовий, демонстративний, російська влада хотіла забезпечити певну сатисфакцію для власного народу, тому що ми бачимо, як в соцмережах росіяни там прям-, прямо перебувають в стані ейфорії і радіють з того, що Ірина Дмитрівна Фаріон померла, там називаючи її ворогом і так далі. Тобто, в принципі, ну, на жаль, в такій, скажімо, якщо в цьому площині, в цьому контексті розглядати, то виходить, що ворог досягнув своєї мети, принаймні він показав власному народу, що він може і має можливість карати, скажімо, тих, хто є ворогами Росії. З другої сторони, він показав про те, що наші спецслужби не наскільки ефективні і пильні, як би мали бути. Тобто, в принципі, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про певну внутрішню аудиторію, то зрозуміло, що ворог, на жаль, певних цілі досягнув. Ну і якщо ми говоримо про зовнішній варіант, тобто варіант реакції наших міжнародних партнерів, ну то нам теж дуже важливо, якщо це дійсно російський слід, показати, що це рука Росії, і в такому випадку можна сподіватися, що відповідно це призведе до ще більш такої системної підтримки України з боку наших міжнародних партнерів, це призведе до того, що Росію будуть ще більше вважати такою токсичною, такою, яку треба зупинити, яку треба поставити на місце. Тому, якщо підсумовувати, ми можемо з цієї трагедії, з цього терору отримати як і певні потенційні позитивні речі, так і, відповідно, певні прорахунки чи певні недоліки. І значною мірою тут буде залежати і від нас. Принаймні, якщо ми консолідуємося навколо цієї жертви, яку, власне, ціною свого життя зробила Ірина Дмитрівна Фаріон, то це вже буде колосальним досягненням для української нації.
Так, не хочеться, знаєте, от в нас, ну так, так стається в нашій історії, що українці дуже люблять мертвих, але не цінують живих. Так, Ірину Дмитрівну не всі любили, тому що вона була дуже радикальна, кардинальна у своїх висловлюваннях. Ну і це все, що ви згадали, і випадок і звільнення з політехніки, і висловлювання щодо російськомовних військових. Ми не є з вами експертами, ми не є з вами криміналісти. Ну а як, на вашу думку, чи так оперативно і якісно спрацювали наші спецслужби по виявленню і затриманню е, вбивці?
А очевидно, що ні, бо я думаю, якщо б ми оперативно, ну, наші спецслужби спрацювали, то ми б вже мали е, затриманого вбивцю і, можливо, вже б вели мову про потенційних замовників цього вбивства. Очевидно, що ситуація так розвивається, що, на жаль, ще трошки, і, напевно, вже ми минемо точку відліку, коли буде можливість реально зловити цього виконавця. Тобто це перше. По-друге, мені, в принципі, знаєте, так
Так, Микола знов з них зв'язок, але ще би хотіли з ним, з ним, з ним якраз поговорити. От що кожен, кожен на своєму місці має зробити, яких висновків дійти? І, в принципі, як жити далі, як жити, з якими намірами, з якими ідеями, і щоб, ну, ця, ця смерть не була даремною.
Мені здається, ми вкотре от це вбивство, воно наголосило на тому, що мова, власне, вона все ж має значення, оскільки основний наратив, який на початку війни просували росіяни, це те, що вони йдуть звільняти російськомовних українців. І це була проблема, власне, мови. І багато людей, які говорили, що мова це не є важливо, тому що не є актуальною, вони, я сподіваюся, що вони зрозуміли, що вони були неправі.
Так, пан, пан Микола, дивлюся, що вже, так, дивлюся, що вже повернувся. Пане Микола, дивіться, суспільство окей, правоохоронці мають виконувати свою роботу швидко, оперативно і якісно. Тепер Верховна Рада в нас стоїть закон, який мають прийняти у другому читанні про заборону церкви Московського патріархату. Я думаю, що це би був найкраще виконання заповіту Ірини Фаріон, яка завжди називала, що це є гідра Еф Ес Бе злочинна.
На мою думку, це дійсно дуже важливе завдання, яке, скажімо, зіграє таку, знаєте, дуже багатоаспектну важливу роль. З одного боку, воно відіграє роль таку, знаєте, в площині культурній, в площині релігійній, тому що ми нарешті звільнимося від того релігійного і культурного російського впливу. Але це так само і відіграє важливу роль у безпековій площині, тому що ми розуміємо, що багато представників Московського патріархату – це є п'ята колона, це є агенти Кремля, агенти Еф Ес Бе, і, в принципі, в такий спосіб ми, скажімо, перекриємо дуже важливий канал впливу Росії на ментальність, на розум, на душі наших громадян, і це є архіважливо, але в даному контексті так само і те, що ми ніяк не можемо прийняти цей закон, воно теж свідчить про те, що наскільки, знаєте, ми в полоні оцього, цього російського релігійного, культурного впливу, наскільки глибоко в багатьох, в тому числі і представників політичної еліти, засіла оцей вплив, ця маніпуляція, що ми ніяк не можемо піти на такий, ну, очевидний для справжнього українського адекватного громадянина крок, як дійсно ліквідувати цю п'яту колону в Україні.
Ну, сподіваємося, що цей тиждень під тиском, знову ж таки, суспільства, яке дуже наелектризоване, яке просто шоковане цією подією, що під тиском українського суспільства ми просто маємо кардинально вимагати від Верховної Ради те, щоб поставили на голосування, бо наступний раз не, не зрозуміло, коли поставлять на читання. Я думаю, що якось до тих, хто ще досі носить собі в голові московські скрепи, є в нас такі народні депутати, так як і Бойко, герой України. Ну це от, от це, ця, ця ситуація, ці настрої дуже сильно загострилися якраз впродовж оцих трьох днів, і нам тут треба бути максимально, максимально пильними, я би так сказала, до наших, до наших політиків, тому що, ну, ФСБшні консерви, як ми бачимо, не сплять, і вони тут. Вони тут, в умовному тилу у, у Львові.
Погоджуюсь.
Дякуємо, пан Микола. З нами був Микола Бучин, політолог.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо, що зачекали.
Дякую.
Навзаєм, навзаєм.
Так, тому...